З часом тут буде встановлено меморіальний знак.
Минулого тижня у селищі Делятин Надвірнянського району відзначили сто десяту річницю від дня народження письменниці Лесі Верховинки Ярослави Лагодинської-Кучковської. На урочистостях побував наш журналіст Всеволод Кисілевський.
В рамках відзначення ювілейної дати з дня народження письменниці Ярослави Лагодинської відкрито меморіальну таблицю на будинку Лагодинських у селі Делятин. У урочистих заходах взяли участь багато відомих діячів, серед яких народний депутат України Олександр Сич, колишній міський голова Яремчанської міської ради першого демократичного скликання Юрій Боберський, директор видавництва «Каменяр» Дмитро Сапіга. Після відкриття меморіальної дошки на будинку, де раніше мешкали Лагодинські, урочистості продовжились у Народному домі. Там відбулась презентація книги з творів Лесі Верховинки під назвою «До Делятина на крилах мрій». У своєму виступі директор видавництва «Каменяр» Дмитро Сапіга окреслив цінність творчого доробку Лесі Верховинки.
Так, Ярослава Лагодинська, Леся Верховинка не залишила після себе конто в банку. Великої віли, зрештою, та віла відійшла в руки тих, хто приніс нібито нам свободу давно очікувану, далеко із Сходу. Не було тих статків, які дали би можливість накинутися всім і вся і почати відновлювати пам'ять. Але Леся Лагодинська, Леся Верховинка, Ярослава Лагодинська залишила невелику за обсягом, але чудодійної сили творчу спадщину.
У урочистих заходах, приурочених до сто десятої річниці з дня народження Лесі Верховинки, взяв участь відомий громадський діяч, науковець з Яремчанщини Юрій Юліанович Боберський, який вважає, що творчий доробок Лесі Верховинки пронизаний колоритом нашого карпатського краю.
Тематика її тих творів – це виховання дітей, виховання любові до рідного краю. І я собі з тим, в зв'язку з тим е, нагадав, е, знаєте, е, президента Української академії Сергія Єфремова. Він був культуролог, він був історик, він був видатний діяч політичний. І, знаєте, він, його тема була також така сама. Виховати любов до рідного краю. Він називав, по суті діла, є його така фраза: треба знати свій край, щоб найдосконаліше і найкраще служити йому. Треба знати рідний край, свій край. І то є найвластиво, то є основа виховання патріотизму. Коли ти знаєш свій край, ти його любиш.
І то є найважливіший момент. І ми сьогодні, власне, є на такій події, коли в цьому Яремч... Делятині, по суті, це є селище, звичайне собі, але то є прикарпатське селище, яке має прекрасну історію, де е, <clears throat> діяла <clears throat> дуже активно просвіта, <clears throat> починаючи від Австрії, то був осередок, який гуртував всі осередки просвіти на цій території того, <clears throat> цього надпруття. І, власне, вони за, заснували таку, по суті, потребу культурних цінностей. Що є важливе для людини інтелігентної? Це є знання цінностей, духовних цінностей свого рідного краю. І, власне, тут ця така, таке виховання плекалося. І, власне, ця Леся Верховинка, вона, бачите, і псевдо взяла така, що Верховина – це її рідний край. Вона вирішила, <clears throat> вона не мала дітей, бо була не замужем, але вона вирішила все-таки виховувати дітей. І тематика тих її творів, власне, тому присвячена.
І дійсно, творчість Лесі Верховинки є близькою і зрозумілою, адже з-під пера її вийшли у світ твори про життя гуцулів.